Гра наступна розпочалася. Ще один матч у рамках першої ліги. На черзі протистояння уперед. Рефері рахує 4 секунди. Лимар встигає відправити м'яча на Зражевського. Простріл. Щук. Голкіпер Перуна вводить у гру. Аксьонов. Аксьонов. З лівої Аксьонов. І Панченко. Сірий. Сірий. Сірий низом. Не дає 88-му номеру. Девелоперс. Лимар. Лимар! Гол від Лимара. Шоста хвилина. 1-0. Девелоперс виходить уперед. Науменко за бокової для Перуна. Пазинич відправляє і гол в наступній же атаці. Перун забиває у відповідь. 1-1. Зарицький. Сліпченко. Повертає Перуну Аксьонові. Можливо, момент. Сірий. Сірий б'є. Бере паузу і віддає в центр. Науменко. Удар. Справляється Кашин. З Олександра Зарицького. 14-та хвилина матчу розпочалася. Лимар. Лимар проходить Аксьонова. Лимар. Лимар котить на Зражевського. Роман Зражевський. А зараз удар ще один від Зражевського. Науменко. Науменко. Голкіпер перериває, але є добивання. І Перун виходить у лідери вже. 15-та хвилина. Сергій Пазинич забиває. 2-1.
Ковальов позбавляється суперника. Виходить на... Вкидає Поліщук направо на хід. Переправляє Аксьонов і Андрій Науменко має момент. Науменко. Науменко випереджає Зарицького. Андрій Науменко розжене атаку від Перуна. М'яча позбавляє. Однак Зарицький. Лимар наздогнав Лимар. Лимар низом. Зражевський. Підхоплює Сірий. Юрій Сірий. Момент у Панченка. І Косьмина справа є Косьмина. Залишає Аксьонов. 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 Лимар. Лізунов. Ковальов. Ковальов з лівої б'є. Атаку заробляє команда у синій формі. Кутовий. Зі стартом другої половини. Створює. Ну і станом уже на екватор по перерві. Затіж 2-1. Науменко. Науменко прикладається з лівої. З половини хвилина другого тайму триває. Поліщук. Поліщук. Сірий. Науменко. Аксьонов, Косьмина і Перун доводить справу до голу. 3-1. 14 хвилина по перерві. Ну, тобі зараз Андрій Науменко ділиться м'ячем і може бути небезпечно. Б'є Аксьонов низом. Косьмина, Сірий і... То був третій гол у виконанні. Повернувся м'яч до Ярослава Аксьонова. 12 секунд чистого часу. А зараз ще Косьмина. Косьмина. Кашин в обличчя йому м'яч вцілив після завершення від Дмитра Косьмини.